Острозька академія – перший заклад вищої освіти у Східній Європі та найстарша українська наукова освітня установа. В межах робочої поїздки на Хмельницьку АЕС академію відвідав керівник «Енергоатома» Петро Котін. З метою залучення нових фахівців на атомні об'єкти сторони підписали меморандум про партнерство та співпрацю.
Юристи, менеджери, спеціалісти в фінансах, інвестуванні. Це все нас також цікавить. І ми домовились з Едуардом Михайловичем також подивитися на напрямки. Навіть було сказано ядерної фізики. Це дуже <laughs> важливо для нас. Це надихає нас на підтримку таких намірів.
Ректор Острозької академії Едуард Балашов розповів, що університет аналізує потреби сучасного ринку праці і розглядає відкриття нових освітніх програм.
Маючи так близько таке стратегічно важливе підприємство, ось з іншого боку, Хмельницькій атомній електростанції, маючи так близько такий інтелектуальний освітній центр, тут просто доля нас звела для того, щоб започаткувати цю співпрацю.
Візит керівника «Енергоатома» на Хмельницьку АЕС вже традиційно розпочався із передачі військової техніки для Збройних сил України. Цього разу атомники передали на фронт системи радіоелектронної боротьби та дрони різного призначення.
Я дуже радий, що це вже робочий регулярний процес, постійна, навіть не традиція, а постійна справа, яку виконують фахівці Хмельницької атомної станції. Дуже дякую вам за це.
Власне виробництво запасних частин та обладнання для енергоблоків, а також спорудження комплексу з переробки твердих радіоактивних відходів. Такі питання піднімалися на виробничій нараді з персоналом станції.
І це дуже важлива тема для нас, і це наше зобов'язання, в тому числі перед європейською спільнотою, побудувати таку установу тут. І, крім того, займалися питаннями постановки на виробництво дуже важливе для нас запасних частин і дуже важливих елементів, які нам потрібні для того, щоб експлуатувати наші атомні енергоблоки.
Крім того, атомники обговорили підготовку енергоблоків до осінньо-зимового періоду. Петро Котін зазначив, що всі роботи з перевантаження ядерного палива та ремонтів проходять за графіком. Українські енергоблоки будуть готові працювати на повну потужність із початком опалювального сезону.